Як додати розширення у веб-переглядач Google Chrome? Це спеціальні програми, які можуть покращити вашу роботу. Це е, можна запускати із панелі інструментів. Панель інструментів знаходиться праворуч вгорі навпроти адресного рядка. І таких розширень е, додаткових програм може бути для ваш, вашого переглядача багато. Отже, інструкція. Як зробити так, щоб на вашій панелі інструментів з'явилися такі розширення? Перше. Потрібно відкрити веб-магазин. Для того, щоб це зробити, використати праворуч угорі кнопка із трьома крапками. Далі зі списку команд «Інші інструменти» оберіть розширення і на сторінці, яка демонструє, які розширення встановлені для цього веб-переглядача, скористайтесь головним меню «Три риски», яке знаходиться в лівому верхньому куті. Натисніть три риски, оберіть унизу лівої бічної панелі команду «Відкрити веб-магазин». Далі здійсніть пошук того розширення, яке потрібно вам для роботи. Ми спробуємо активувати спеціальний коректор граматики. Як тільки ви знайшли потрібну програму, натисніть на її назві, ознайомтеся із пропозиціями і майбутнім оглядом, як працює такий додатковий інструмент, хто його розробив, якою мовою, наскільки це безкоштовно, умовно безкоштовно тощо. І далі наступний крок. Натисніть кнопку праворуч угорі сторінки, де ви бачите напис «Додати в Chrome». У додатковому вікні, яке з'являється угорі, оберіть команду із написом «Додати розширення». Так, до власного набору програм ви додасте ще надбудову, яка буде вам допомагати. Кожне розширення має свої додаткові налаштування. Наприклад, для того, щоб увімкнути коректор, потрібно один раз обрати ті мови, які ви будете використовувати, почати використання. Все готово. Де ж можна побачити і як зафіксувати ваші розширення? Переведіть погляд праворуч вгору, і ви побачите значок із пазлом. На цьому пазлі, будь ласка, натисніть і зафіксуйте встановлене розширення через спеціальну кнопку «Закріпити». Тепер цей коректор є видимим на панелі запуску.
Як я і казала раніше, таких розширень ви можете встановити не одне, а декілька. Завжди керувати такими розширеннями, їх можна вмикати, вимикати, додавати, налаштовувати тощо. І на завершення. У разі, якщо ви не бачите такого значка із пазлом, можливо, вам треба перевірити, а чи оновлений ваш веб-переглядач. Для цього три крапки праворуч угорі, розділ «Налаштування», на лівій вертикальній бічній панелі про Chrome і перевірте, щоб версія Google Chrome у вас була найновіша, актуальна. Якщо це не так, то ви отримаєте кнопку, де вас запросять оновити систему.